Добрий всім ранок. Сьогодні нестандартне відео, так як я продаю мийки ще плюс. Хочу зняти відео про користь взагалі і переваги мийки з нержавійки. У мене мийка велика з нержавійки, Бланко. Ми вчора варили уху з осетра на плиті в такому казані. Зараз я її перелила вже в холодильник в каструльку, а казана треба помити. Де мити, щоб не на вулиці, ні ще десь. От я мию прямо в мийці. Бачите, от брудна мийка, брудний казан, брудне все. Але після того просто береш, миєш, і мийка ідеально чиста. Через трошечки, як я помию казана, помию мийку, побачимо. Бачите, мийка однакова. Мийка ця у мене вже 8 років однакова. Ну, але треба брати хорошої марки. От такий, бачите, мию, вимиваю. От такий показую вандальний спосіб застосування мийки з нержавійки. Казан помитий, в мийку миючий засіб, будь-який. І, ну, моя мийка чистесенька. Бачите, на ній нічого немає. Нічого не залишається. Ще господиням, які мають отакий великий посуд, у мене мийка 80 сантиметрів. От така велика. Це дуже зручно. Бачите, я навіть казан поставила, помила якусь решітку, салатницю велику. Ну, це дуже зручно.